Сьогодні, в День української писемності та мови, дозвольте привітати одну з найбільших і найстаріших книгозбірень Одеси – Одеську обласну універсальну наукову бібліотеку імені Михайла Грушевського із 150-річним ювілеєм. Півтора століття – це не лише поважна дата, а й історія відданості книзі, знанням і культурі. Ваша бібліотека – справжня гордість Одеси, місце, де зберігається мудрість поколінь і народжуються нові ідеї. Сьогодні Одеська обласна універсальна наукова бібліотека імені Грушевського є комунікативним центром у громаді, точкою опори та зростання соціального і людського капіталу. Бібліотека активно працює у напрямку промоції книги і читання, організації діяльності розмовних клубів української мови в публічних бібліотеках, сприяє цифрової грамотності населення, надає психосоціальну підтримку відвідувачам, створює цифрові копії нот, рідкісних та цінних книг, пропонує інноваційні бібліотечні сервіси, які спрямовані на інформаційне забезпечення потреб громади. У той же час бібліотека навіть у воєнний час залишається осередком інтелектуальної свободи і громадянської активності, провідником національних ідей та європейських цінностей, простором просвітництва і толерантності, культури, науки і освіти. Бажаю всім працівникам Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Грушевського невичерпної енергії, цікавих проєктів, вдячних читачів і подальшого процвітання. Зі святом і нових успіхів в ім'я процвітання української культури!